Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – озера. На суходолі є чимало заглиблень, улоговин різного походження, в які стікають поверхневі підземні води. Якщо в заглиблення надходить води більше, ніж за такий самий час випаровується, вода назбирується і утворюється озеро. Від річки озеро відрізняється тим, що вода в ньому не тече, як потік у руслі, а на відміну від моря, озеро не є частиною Світового океану, тобто не має з ним ніякого сполучення. Найбільше озеро на Землі – Каспійське, воно в 4 рази більше за Біле море. Через величезні розміри і воду, що за складом солі подібна до морської, його називають Каспійським морем. Озера надзвичайно різноманітні. За розмірами є озера моря і озера калюжі. Глибина озер коливається від кількох сантиметрів до більш як 1,5 кілометри. У одних озерах вода прісна, інших солона. Бувають озера, скуті кригою протягом сотень років, і навпаки, озера з гарячою водою. Одні дуже багаті на організми, інші є водяними пустелями. Розміри, обриси берегів, глибина озер зумовлені походженням їх улоговин. Улоговини тектонічного походження утворилися в результаті рухів земної кори. Внаслідок повільного опускання ділянок суходолу виникла улоговина, наприклад, найбільшого озера Африки – Вікторія. У глибокій тектонічній тріщині утворилося і найглибше озеро земної кулі – Байкал з глибиною 1621 метр. Воно значно глибше за Баренцеве та Карське моря. Його улоговина вміщує 10% всіх прісних вод Землі. Воно має довгасту форму, велику глибину і високі урвисті береги. Вулканічні озера утворились у кратерах згаслих вулканів. Вони досить глибокі, понад 100 метрів, але невеликі за площею. Льодовикові озера виникли в заглибинах поверхні, виораних і поглиблених льодовиками або внаслідок загородження льодовиком русла гірського водотоку. Вони поширені на півночі Євразії і Північної Америки, у високих горах. У карстових місцевостях озера зазвичай виникають у вапняних западинах, які не мають поверхневого стоку, це так звані карстові озера. У гірських районах озера виникають часто в результаті обвалів та зсувів, це так звані загатні озера. Метеоритні озера, що утворилися в метеоритних кратерах, мають характерну округлу форму. Заплавні озера утворюються в долинах річок. Вони є залишками старих річкових русел, тому називаються озера стариці.
Ці водойми видовжені, звивисті, невеликі за площею і неглибокі. Вітер також може утворювати озера шляхом видування. Таким способом утворюються неглибокі еолові або вітрові озера. Іноді озера можуть мати подвійне походження. Наприклад, великі озера, що в Північній Америці, виникли в тектонічних западинах, на яких позначилася і діяльність льодовика, тому їх походження тектонічно-льодовикове. Каспійське море-озеро лежить у прогині земної кори і водночас є залишком прадавнього океану, що існував десятки мільйонів років тому. Таке походження називають тектонічно-залишковим. Озера, як і річки, живляться атмосферними опадами, підземними поверхневими водами, що стікають у них, і насамперед річковими водами. Із озера вода витрачається на випаровування, а також витікає у вигляді річок. Рівень води в озерах, як і в річках, змінюється залежно від зміни кліматичних умов. Великі коливання рівня позначаються на їх площі. У вологі сезони вона збільшується, у посушливі зменшується. Не випадково берегову лінію деяких озер, розташованих у пустелях, на картах позначають пунктирною лінією. Ці озера ніби гумові, їх розміри можуть змінюватися кілька разів за короткий час. Озера, з яких витікають річки, називають стічними. Наприклад, стічним є Байкал, з нього витікає річка Ангара. Озера, з яких річки не витікають, називаються безстічними. Таким є Каспійське море-озеро, жодна річка з нього не витікає. З річковими і підземними водами до озера надходять солі. Якщо їх вміст у воді зовсім незначний, то озеро вважають прісним. Прісними є стічні озера, тому що сіль із них виносять річки, які витікають із нього. Якщо озеро безстічне, то солі в ньому нагромаджуються і вода поступово засолюється. Солоні озера виникають в посушливому кліматі. Там відбувається велике випаровування з їх поверхні, тому вода сильно насичується солями. Озера набувають рожевого відтінку. Іноді їх так багато, що солі випадають на дно і береги у вигляді осаду. На земній кулі є величезна кількість озер. Вони є скрізь, навіть у закутій у льодовий панцир Антарктиді. У районах із вологим кліматом їх більше, ніж там, де клімат посушливий. Найбільш озерним материком є Північна Америка. На півночі Євразії озер подекуди так багато, що складно визначити, чого там більше – суходолу чи води. Такими країнами є Швеція і Фінляндія. Їх називають країнами тисячі озер. У цих районах на півночі Європи є всі умови для утворення озер, велика кількість опадів, незначне випаровування, багато природних улоговин. Озера – це окраса природи. Береги озер є чудовим місцем відпочинку. Воду з них використовують для потреб населення і зрошення.
Великими озерами на суднах перевозять різноманітні вантажі. У солоних озерах видобувають кам'яну сіль, а у невеликих прісних озерах розводять рибу, яку споживають у їжу. На цьому ми з вами завершимо розгляд сьогоднішньої теми озера. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!